Військова активність у Придністровському регіоні. На що здатна там Росія? Трамп натякає, що підписання мирної угоди не за горами. Посли Є С погодили нові обмеження проти тіньового флоту, яким буде двадцятий пакет санкцій. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником Зе Ес У Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную почати з однієї актуальної теми, але це не тема мирної угоди. Почнемо з того, що я бачу на шпальтах і набирає більшої актуальності. Це те, що йдеться про загрози проникнення російських Д Р Г з боку Придністровського регіону. Там помічають і посилення мобілізаційної роботи, і те, що почалося виробництво і ударних дронів, і спостережних дронів, і на складах починають розконсервовувати стару техніку. От які російські війська там присутні і чи реально вони нам загрожують?
Так, дійсно загрожують, але я би все ж таки зробив ремарочку і не казав би, що це явище не пов'язано із великим переговорним процесом. Як на мій погляд, якраз і пов'язано. Росіяни вміють грати великі і дуже складні ігри. Але, направду, давайте по порядку і, як завжди, вдамося в таке цікаве явище, як історична геополітика. Бо як рухнув Радянський Союз, дійсно, на уламках цього монстра закипіло дуже багато конфліктів, у першу чергу на національній основі. Ми, ми вже розбирали в цій студії вірмено-азербайджанський конфлікт. Дякувати Богу, до речі, він закінчився саме на користь сил добра, отак їх назвемо. Південний Кавказ Росія точно утратила, а питання Грузії лишень питання часу. Ба навіть азербайджанці запхнули ножа росіянам у спину, і їхня армія вже буде переходити на натівські стандарти. Дві війни у Чечні колись, може, і розберемо. І от є оцей вузол, так званий молдовський, придністровський. Чому оце актуалізую? Дуже важливо. Імперія вміє грати вдовгу. Видавалося, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, крах. Ну що вже може бути? Все. Росія демократична, там все добре, все гарно, цивілізовано, але чомусь закипіло. Не сумніваємося, що це все було запрацьовано їхніми службами. Дуже це важливо. А тепер різко екстраполюємося у реальність, яка є сьогодні. Що росіяни переслідують оцим, у першу чергу, інформаційним вкидом. Стара добра істина ще з Римської імперії, імперії розділяй і влад-, владарюй. Ми направду наближаємося до якогось зламного документу. От уже не маю сумніву, що він буде. Пізніше трошки ми його розберемо у деталях, що росіянам треба. В їхньому розумінні покращити свої переговорні позиції. І яку карту вони розігрують? Перше, дійсно закинути якнайбільше страху у наше суспільство. Бо в їхньому розумінні, чим більше буде страху, тим більше буде тиску знизу, нібито на наш, на наш уряд, на нашого президента, щоб ухвалювали ті рішення, які їм вигідніше. А насправді розігрують ще складнішу карту. Вони дійсно вважають, що якщо вони оце все почнуть, потенційну інвазію саме із цього боку, а ми ще розберемо, що вони там мають і як вони там Мають, то дійсно нам доведеться відволікати сили і засоби, але насправді вони би дуже хотіли, дуже підкреслюю, щоб ми вдарили по Придністров'ю в якийсь спосіб. Чи це відбудеться? Ні, не відбудеться. Не відбудеться. Чому? Придністров'я – суверенна територія Молдови. Тут не може бути ніякої дискусії як явище. Тепер конче роз... маємо розібрати технічну складову, ну так звані характеристики самого Придністров'я. Що це? Ну це половина Чернівецької області. Найменша наша це Чернівецька область, десь у межах восьми тисяч квадратних кілометрів, а це чотири тисячі. По довжині двісті кілометрів, по ширині сорок. Чи є там певний людський ресурс? Так, звичайно, є. Так звані їхні збройні сили у межах до п'ятнадцяти тисяч, вони декларують, що у стрій можуть поставити у межах до вісімдесяти тисяч, і щонайменше є присутні самі росіяни. Бо маю нагадати, це ніщо інше, як південний фланг Радянського Союзу, це чотирнадцята армія, а після того, як склався Варшавський пакт, туди там є таке цікаве селище, називається Ковбасне, туди ще звезли дуже багато артилерійських боєприпасів, просто гігантську кількість, за найскромнішими підрахунками, там десь до двадцяти тисяч тонн. Чи вистачить нам сил і, і засобів, щоб відфільтровувати якісь невеличкі розвідувальні дозорно-диверсійні групи, які можуть складати п'ять, шість, ну максимум десять чоловік, вистачить. Вистачить. Тільки прикордонних сил у нас є достатньо у тому регіоні, щоб це сталося. Чи досягнуть росіяни мети у цьому напрямку, тобто спровокувати наш удар і посіяти паніку і страх, не досягнуть.
А може бути так, що ця ситуація спрямована не на нас, а на Молдову, оскільки в регіоні вони хочуть навесні наступного року провести вибори?
Може бути, чому ж ні? Хитай, хитай і ще раз хитай. Згадував оцей старий римський е, приклад «Divide et impera», розділяй та владарюй. Але все ж таки, у Молдові на сьогодні дійсно євроцентричний і доволі сильний президент. Майя Санду, її маю на увазі. Не забуваємо, що у Молдові є природній великий союзник, який називається Румунія. Ну, взагалі, етнічно, етнологічно це практично один і той самий народ. Він сепарувався у той час, чи, чи так, їх відірвали, від, відбили за тим сумним пактом Молотова-Ріббентропа у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Але чи розхитають? Ну, беруть мене величезні сумніви. Вони вклали туди мільярди доларів. Ми, до речі, розбирали з вами в цій студії, кому цікаво, шукає цю програму, тоді, коли відбувалися самі президентські вибори. Чи знайдуть якісь такі больові точки, ну, можливо, ще гагаузів задіють, хоча вони ж їх задіяли і все рівно не добилися того результату, який вони хотіли би, то, на мій погляд, скоріше ні, ніж так.
Мирний план від того часу, як з'явився в публічній площині, залишається зараз темою номер один. Тож пропоную теж поговорити про це. З останнього президент Трамп, президент Макрон, канцлер Мерц і прем'єр Стармер разом по телефону обговорили ось мирний план.
І в Сполучених Штатах засоби масової інформації почали писати, що нібито встановлений дедлайн до двадцять п'ятого грудня до Різдва. Проте офіційно кінцевого оцього дедлайну ніхто не оголошував. Трамп лише повідомив, що в принципі планує владнати все досить швидко. Ось що він сказав. Давайте послухаємо пряму мову.
Ми говорили з лідерами Франції, Німеччини та Великої Британії.
Leaders of France, Germany, and U K, all very good leaders, very good friends of mine, and we discussed, uh, Ukraine in pretty strong words.
Усі вони дуже хороші лідери, дуже хороші мої друзі. І ми обговорювали Україну досить жорстко і побачимо, що буде. Тобто ми чекаємо відповіді, перш ніж рухатися далі.
And, you know, we'll see what happens. I mean, we're waiting to hear answers before we progress.
Дивіться, зараз відбувається багато різних речей.
You know, we, we're not spent.
Багато людей кажуть, що все ближче до завершення, ніж будь-коли.
There are a lot of things happening right now. A lot of people say it's closer than it's ever been. It's a war that would have never started.
Це війна, яка б ніколи не розпочалася, якби я був президентом.
If I were president, would have never started. It's a war that should never have started.
Це війна, яка ніколи не мала початися, але ми все владнаємо, я думаю, протягом досить короткого часу.
But we'll, we'll have it figured out, I think, within a pretty short time.
Як слід розуміти слова Трампа, що вони досить скоро все владнають?
Направду, навколо цього питання зламано безліч списів. Ну, давайте ламати наступного. І от де будемо зламувати цього списа, бо він конче буде зламаний. Перше, так званий дедлайн. Ніякого дедлайну не буде. Його не буде. Але маємо розуміти, чому це все прискорюється. Минулої програми ми це питання зачепили, десь, може, навіть і передбачили, а тепер за цей тиждень маємо підтвердження. Наступний рік в американців починаються вибори у Конгрес. Нагадаю, що їхня система побудована так, що нижня палата обирається кожні два роки всі сто відсотків. Всі сто відсотків. Верхня палата, Сенат, змінюється тридцять відсотків сенаторів, починаючи від Дня Незалежності, який вони проголосили у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Так ця система працює, направду, практично безперебійно. Трамп зробив сам собі і республіканцям, ще раз повторю, ведмежу послугу. Він так радикалізував українське питання, що воно стало проблемою. Воно живе в головах, живе в головах пересічного, пересічного американця, спілкуюся з нашими, з українцями там, як, як, які є особливо у штаті Вісконсин, то вони дійсно кажуть, так, дійсно, це проблема. Їм треба так вийти із нашої проблематики, щоб мати відносно чистий майданчик в електоральному процесі, щоб велика українська проблема відійшла на другий бік. Він сказав, що він там закінчив сьому, восьму чи дев'яту війну, бо, скажімо, він сказав, що там закінчив конфлікт, війну в Таїланді і Камбоджі, штрих, там війна суто, суто ідеологічна, релігійна через один храм, який дуже цінний і для тих, і для тих. Не закінчив, знову закипіло. Треба це все чимось закривати. Тому дійсно прискорюють. І головна ознака, знову ж, за тиждень є серйозні зміни, що направду процес зрушився з мертвої точки і рухається до якоїсь фіналізації, те, що документ розділили на кілька частин. От вивчаючи теорію міжнародних відносин і практику багато-багато років, дійсно, дійсно, коли якісь складні моменти не впихають в один документ, а ділять, це означає, що є бажання, є бажання фіналізовувати хоча б щось.
І це дійсно цікавий сигнал для нас. Чому кажу цікавий? І не вживаю слова добрий, поганий і тому подібне. Глядач дуже добре знає, нагадаю мільйонний раз, як то треба, то і сто мільйонний нагадаю. Це завершення можливе цієї фази війни, призупинення. Жодним чином ми не видихаємо, ми тільки маємо перепідготуватися до наступного удару, бо доки, поки Московія існує така, як вона існує, питання наступної війни лишень питання часу. Але дійсно туди рухається. Другий момент, украй важливий, украй важливий. Не щезла, але серйозно зменшилася тональність на їхніх майданчиках в частині ідеологічної складової. Починали війну за три дні Київ, танки мало не в Ужгороді, денацифікація, демілітаризація і тому подібне. А тепер все зводиться всього-навсього до Донецької області. Бо Донбас як такий, як такий, він вже під їхнім контролем.
Чому вони змінили риторику?
А то вони розуміють, що їх, що вони затискаються. Може, десь ми запишемо окрему програму по всіх пунктах їхніх, їхнього економічного колапсу. Нафту ми розбирали, десь розберемо газ, а може навіть і сьогодні, але і в інших напрямках є все стискання, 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 стискання. І може прийти точка неповернення, вони в цю економічну прірву упадуть. Путіну направду треба смикати стоп, стоп-кран. Але я не даю якісь дуже особливі оптимістичні посили. Московити такі специфічні люди, що вони вміють не просто перевернути шахову дошку, вони вміють перевернути сам стіл. Отакі вони є. Вони направду дуже складні у своєму прогнозуванні. Але тим не менше, наближається якась точка стабілізації у цьому дійсно дуже, дуже складному процесі. А якщо знову відкидатися у невеличку вже нашу історію саме цієї фази війни, то давайте чесно скажемо, такої тональності, тональності переговорного процесу і вже запропонованих документів, які можна почитати, розібрати по пунктах, ще не було ні разу. Отже, це означає, що дійсно щось таке та й може статися. І пам'ятаємо фундаментальне правило, минулого разу ми його згадали, велика геополітика тримається на плечах солдата. От без варіанту. От чому, чому наш вищий е, політичний істеблішмент дійсно має хорошу позицію, бо ми фронт тримаємо, як би важко не було, скільки там би вони не, не відгризали квадратних кілометрів за добу, а, скажімо, по винищенню саме системами безпілотними в день, в день от, от, от те, що Мадяр робить у першу чергу, то ми показуємо феноменальні показники. До речі, із часів Другої світової війни поза мільйон сто тисяч ми вивели з ладу ворога і вбили, і безповоротні втрати. Ну це щось неймовірне. Це, ну, це дійсно щось такого по порядку, який ще доведеться історикам розбирати. Тому нам усім, всім наші, всі наші нації треба дивитися, молитися і докладати максимум зусиль, щоб фронт стояв. І оце бажання спротиву – це зараз головний фундамент нашого виживання і підґрунтя, тільки воно і не інакше, для великого переговорного процесу. Тому ще раз кланяємося у ноги нашим титанам. Без вас ніяк.
Пане Петре, все ж таки один з пунктів таки пропоную обговорити, оскільки навіть Трамп каже, що на цьому пункті триматиметься вся угода. Йдеться про пункт, де США обіцяють гарантії безпеки, подібні до п'ятої статті НАТО. Як це може бути?
Якщо дивитися у бік п'ятої статті НАТО, та ніхто її на міцність по-справжньому ще не пробував. Провокації від міг тридцять першого до безпілотників ми розбирали.
Були реакції, не було.
Ну і що? Ну і що? Ну, за, трошки залетіла ракета у Польщу і вилетіла назад. Та з точки зору дійсно робочого механізму, а нагадаю, тут зараз буду дуже сильно іронізувати, НАТО створилося для боротьби з московським імперіалізмом. Тобто ми, українці, давайте будемо чесними і відвертими, на цю хвилину виконуємо функцію НАТО у прямому значенні цього слова як такого. Тому, на моє глибоке переконання, якщо оцього не стається, як, якщо ми не стаємо союзником США поза блоком НАТО, а там практично двадцять країн, здається, Кенія одна з останніх туди вступила, ну, менше з тим, це е, окрема е, розмова, то єдиний, єдиний запобіжник справжній – це прокачування у нас гігантської кількості зброї. Зброї, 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 зброї і ще раз зброї. Причому технологічної, дорогої, якісної. Попри восьму фізико-технічну революцію, яку дуже сильно поважаю я про дрони, ніхто і ніщо не замінить серйозну авіацію. Нагадаю, в Другій світовій війні бомбардувальна авіація союзників зламала хребет нацистської Німеччини. Не інакше, як казав Уінстон Черчилль, авіація – це кавалерія сучасності, все це множиться на ракети, все це множиться на засоби радіоелектронної боротьби і просто нескінченний вал артилерійських боєприпасів. Оце буде справжнім запобіжником. А все решта лише поки що шум. Хоча, ще раз, американці теж дуже цікаві. Люди, знову згадаю Черчилля, американці обов'язково ухвалять правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують решту. Можливо, це якраз і є крок до отого правильного рішення. Бо якби дійсно з'явився повноцінний американський контингент на території України, ну тоді щиро і відверто, навіть якщо от десь буду навіть сам себе забезпечувати, е, заперечувати, кажу, що ми видихаємо тільки тоді, коли Московія рухне, але може бути і такий сценарій, якщо великий, серйозний американський контингент на нашій території, скажімо, як у, у, у цьому, у Південній Кореї, та чому ж ні? От тоді дійсно ми також видихаємо. Але це Скоріше політична фантастика, аніж реальність. Хоча у Господа Богу, Господь Бог не знає гум, гум, гумору. Те, що ми зараз розглядаємо як фантастику, може стати реальністю. дев'яносто дев'ять відсотків і експертів, і суспільства, і всього світового співтовариства стверджувало, стверджувало, що удару не буде. Я десь маю особисту драму, жодним чином не трагедія, я дуже цілісна особистість, у мене на все у порядку, бо стверджував, стверджував ще за добрий рік до, до удару. Удар буде обов'язково. Мені плескали по плечу, казали: Петр, ти розумний чоловік, але Будапештський меморандум, ракети у Європі, це ж не серйозно. Але ж сталося. І таке може статися. Чому ж ні?
Будемо стежити за перебігом переговорів і за тим, які будуть результати, будемо аналізувати, звісно. А ми вже зачепили з вами тему двадцятого пакету санкцій, пропоную його детальніше обговорити. Отже, посли Є С вже погодили, що там буде, а це будуть обмеження щодо російського атому, російської нафти і російської сталі. Тим більше вони пропонують внести в чорний список ще сорок танкерів з тіньового флоту. Які механізми дозволяють Євросоюзу от ефективно відстежувати оці танкери?
Перше, ми вже їх розібрали.
І їх небагато, сорок танкерів. На що вони впливають взагалі?
сорок додали, ну, десь в якійсь частині таки upливають, бо все ж таки хай цей тіньовий флот доволі великий, обчисляє різні дані від півтори тисячі до двох, ніби як сімсот-вісімсот працює на Росію. Тут направду йде дуже складна скрупульозна робота нескінченного зміни прапора. Нагадуємо, що ми вже дискваліфікували два танкери, які були у Чорному морі. Хороша новина за цей тиждень – дискваліфікація ще одного танкера. Нагадую, що дійсно нафта – це базовий їхній ресурс у частині валюти. Є валюта, є імперія, нема валюти, немає імперії. З майже половину того, що вони добувають в частині нафти і у вигляді самої нафти, і вниз, і у вигляді бензину, дизелю вони експорт, експортують, за рахунок цього живуть. Але дуже добрий крок, дуже крок саме по атому. От по атому. Бо якщо Російська Федерація в технологічній частині людству нічого не може запропонувати, немає ні конкурентно придатного літака, немає конкурентно придатної вантажівки. Говорити там про якусь конкурентно придатну побутову техніку не доводиться. Були конкурентно придатні в частині зброї, і то французи їх уже вибили.
Вони витягують за рахунок атому?
От, я б не сказав, що витягують, додають, додають. Бо все ж таки у цій частині вони доволі непогано розвинулися. Ну, реактор В В одна тисяча, який і в нас є одним з найголовніших, це все ж таки доволі е, успішний атомний реактор, тридцять відсотків світового ринку. Це правда належить їм в частині атомної енергії.
Особиста моя точка зору, особиста, десь навіть дуже, дуже так детально вник в, в цю тему, яка називається атом, стою на тій позиції, що саме атомна енергетика є перспективою людства. Особливо тоді, коли із місяця притягнуть гелій третій. І так само дуже добре, що зроблений крок в частині сталі. Ну, все ж таки Росія величезний виробник і чорних металів, а думаю, що наступний крок буде і кольоровий метали. Отже, оцей зашморг знову трошечки підтягнутий. Тобто з них знову зменшилася оця годівничка, але ще не вбита, ще не вбита. Щоб убивати, треба робити те явище, яке називається ембарго, зрозумілою, розумною мовою, заборона на закупівлю. Ну і на мій погляд,
А оцей зашморг може більше затягнутися, якщо Європа відмовиться від газу?
о, Боже, яке ви велике і правильне питання зачепили.
Є інформація, що Європа до дві тисячі двадцять сьомого року, до вересня і до січня хочуть відмовитися і від трубопровідного газу, і від е, скрапленого газу. Як це вплине от на те, що Росія, скільки вона недоотримує?
Мега цікаве питання. Мега. От мега, от мега. Оце другий енергоносій економіки. Другий енергоносій. Він дуже цікавий. Він, направду, серйозно відрізняється від нафти. Якщо нафту називають кров'ю економіки, чому? Тому що це транспорт, двигун внутрішнього згорання. Генрі Форд, на мій погляд, свого часу зробив помилку. До речі, історичний факт, як все буває феноменально в історії. Генрі Форд побудував не, не тільки оцей перший свій Форд моделі Т, якщо я не помиляюся, він ще і побудував так звану електричну карету. І, до, і насправді дивився в неї. Але тоді вже Морган побудував вже перший нафтопровід, і газ як такий, то що у лампу Дід, Дід, Дітмара закладається, до речі, Дітмар родом зі Львова, що світло, був супутній матеріал, бензин. Його просто виливали у поля. Це було так дешево, майже безкоштовно, що якраз пішов розвиток саме у двигун внутрішнього згорання. Цим зробив, на мій погляд, людству ведмежу послугу, людству як такому. Але ще газ, з'явився природній газ як такий, який починався із ліхтарів, і де феномен газу, я б його назвав, якщо це кров, то це, напевно, кисень. Даруйте, я, може, не правий, це просто моя власна, моя власна інтелектуальна риторика. Газ унікальний тим, що при згоранні, при згоранні практично не, ну, дає мікроскопічний, мікроскопічний викид, тобто продукти згорання. Він ж горить у нас у камфорті, у камфорті, а дає велику кількість тепла. Газ – це побут. Побут. Тому не можна його е, зрівнювати з нафтою. Дійсно, тепер зразу йдемо в Росію. Ну, не тільки побут, а ще й велика промисловість. Зараз ми зрозуміємо, де ця велика промисловість, це дуже важливий момент. І чому газ складніше, аніж нафта. З нафтою, направду, боротися набагато легше, набагато, ніж з газом. Побут згадали камфорка, але газ – це ще, це ще аміак. А чому важливий аміак? О, коли Мій погляд, третя сільськогосподарська революцію здійснили Фріц Габер, так, так саме той Фріц Габер, котрий от, отримав Нобелівську премію за синтез, за синтез азоту, водню, а там присутній якраз природній газ, природній газ, і з'являється аміак, а потім з нього з'являється селітра. Увага, дуже важливо, мінеральні добрива. Сучасне сільське господарство без, без мінеральних добрив, щоб годувати вісім мільярдів людства, неможливе як узагалі. Умовно убити, убити аміачну промисловість в будь-якій країні, а Росія не то друге, не то третє місце займає у світі. Точно пам'ятаю цифру кінця Радянського Союзу, двадцять вісім мільйонів тонн аміаку. Пригадуємо цей аміакопровід від Тольятті до Одеси. Ну, він, звичайно, зупинений, але він був. Тобто скільки багато того всього продав... то знову продавалося на зовнішні ринки. Тому з газом не буде так однозначно. Дійсно, газогін Уренгой, Ужгород, Помари, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, він попри моє рідне село проходить. Я, до речі, пам'ятаю, як його будували, дуже таке цікаве явище для нас, для дітей. Було, прокачувалося туди щось, зараз це все від, відрізається з двадцять сьомого року, але перевороту не буде, бо чверть, це тільки чверть від того, що вони експортують. Плюс, де міг би бути переворот, якби ми ударили у Ямальський хрест? Отам був би переворот. Ми це згадували, це кілька кілька газогонів стратегічних, які забезпечують всю Росію, як внутрішній ринок, так і зовнішній, маю на увазі сила Сибіру. А ще нагадую, що саме з газу в особливих хімічних компонент, про аміак ми говорили, добувають чотири п'ятих вибухівки. Правда, ще є толуол із нафти, але тим не менше, оце це дійсно мегаресурс. А ще, попри потужний їхній атом, він дуже потужний, сімдесят відсотків електроенергії генерується з газу. А газ присутній ще і в тому явищі, яке називається металургія. Тому дійсно, дійсно, от знову ж, б'ємо нафтові, нафтові їхні, їхні джерела, скажімо так, чому? Бо це долар, це долар. Але майже не зачіпаємо газовий. Тут є певна надскладна кон'юнктура, узгодження, узгодження із нашими партнерами, що б'ємо, то, а що не б'ємо. Тому оце, що відсікається російський газ від Європи, це прекрасно, вони щось утратять, але фундаментально, докорінно так, як треба, газова проблема буде змінена тільки тоді, коли запалають газові проводи. Але є, от буквально сьогодні так от збіглося, що ви питання поставили, і так мені трапилася дуже цікавезна аналітика стратегічного порядку, стратегічного підкреслюю, десятиліття уперед. Не сьогодні, не завтра, не післязавтра. Планета Земля тепліє, і не тільки завдяки вуглецю, який ми викидаємо, а виявляється, ми ще виходимо із маленького льодовикового періоду. Мерзлота по факту уже стає, уже є випадок просідання, тільки не можу нагадатися, якийсь там завод на, на, на півночі робочий, під, під великою цистерною просів ґрунт, а всі їхні газогони побудовані на мерзлоті. Тому рано чи пізно, рано чи пізно, не завтра, не післязавтра, не через п'ять років, а через кілька десятиліть просяде і труба.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. З задоволенням вас слухав, як завжди.
Це всі теми і новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Звичайно, плече до плеча і лікоть до ліктя. Але пам'ятаємо, що опірність, а ще терплячість. Нам треба московитів перетерпіти на один день. І Господь кладе нам у цьому напрямку карти, як ще ніколи не клав. В єдності сила народу і Боже цієї сили нам дай. Дякую.
Сил, витримки, бережіть себе, побачимось наступного тижня.